Всім доброго дня. В продажі Шкода Фабія. Фабія 2 2008 року виготовлення. Двигун 1.4 бензин, звичайний атмосферний двигун. Автомобіль свіжопригнаний з Німеччини, розмитнений, сертифікований, поставлений на український облік. Автомобіль в гарному збереженому стані, гарний колір, зимова гума. По кузову авто без жодних зауважень, без сколів, без подряпин, без корозії. Зимова гума. Заднє скло оригінальне рідне. Кришка багажника без корозії. Стан багажнику. Пластмаса ціла. Багажник чистий. Присутня така заводська сітка. Присутня шторка. Жилетка в комплекті, аптечка, повнорозмірна запаска, домкрат, ключ. Все в наявності. Болти кришки багажника не крутилися. Заглянемо в салон. Карти чистенькі, ціленькі, стан сидінь. Сидіння в гарному збереженому стані. Присутні килимки ще оригінальні залишилися, збереглись. Стеля ціла, не провисша. По комплектації передні склопідйомники, регулювання підігрів дзеркал, круїз контроль, штатна магнитола, кондиціонер, бортовий комп'ютер. 197 тисяч пробігу, стан керма, кермо не шите, не фарбоване, радіо працює, куліса перемикає класно, присутній підлокітник, все працює, регулюється, механічний ручник теж працює, бардачки, все відкривається, все закривається, склопідйомник працює, регулювання дзеркал працює, Склоочисники працюють. Лобове скло оригінальне, рідне. Робота двигуна. Двигун працює чітко, кришечку притягує. Щупа не димить, не сапунить. Помилок по двигуну нема ніяких. Болти не крутилися. Показники прибора: 99, 91, 99, 107, 99, 84, 110, 87, 102, 102, 103, 103, 115, 104, 104, 110, 117, 99, 98, 92, 102, 102, 85, 78, 78, 86, 78, 99, 90, 106, 92, 99, 99, 88, 95, 85, 97, 74. Кузов автомобіля не фарбований, в рідній фарбі. По техніці, по двигуну все добре. Рекомендовано до заміни мастило та фільтра, також замінити комплект ГРМ. Все інше в порядку, без нарікань. Всім гарного дня. Кого цікавить, телефонуйте більш детально по телефону. Всім гарного дня та до побачення.